Володимир Якимович вже 15 років працює головним лікарем поліклініки. Це саме та поліклініка, в якій нещодавно звільнили лікаря за липову довідку про вагітність.
За останні декілька років у нас було звільнено четверо людей. Ну, це стосувалося неправомірного поводження з медичною документацією, видачі лікарняних листочків, виписки рецептів, ну і інше, що стосується ведення документації.
Відтепер він першим дізнаватиметься, кому і чим не догодили його лікарі. У кожному медзакладі міста відкрили спеціальні гарячі лінії, які одночасно є телефоном приймальні головного лікаря. Сюди можуть дзвонити незадоволені пацієнти.
Як правило, це приходить або в обласне управління, або в міське, або міському голові. Час минає, потім треба шукати, піднімати документи, там важко доказати. От в цю хвилину, що сталося, будь ласка, наберіть номер приймальні або прийдіть в приймальню до головного лікаря, поінформуйте його, що щось не так робиться в вашій установі. Щоб головний лікар безпосередньо спускався і йшов і розбирався.
Лікарі кажуть, зараз, коли загострюються сезонні хвороби, працюють напружено, щоденно приймають кілька десятків пацієнтів. В такому ритмі догодити усім та кожному нелегко.
Якщо буде такий телефон, тобто люди будуть знати, що вони мають можливість з кимось поділитися якимись своїми проблемами. Я абсолютно за.
В поліклініці не потрібно щось додатково давати для того, щоб лікар до тебе більше краще відносився. А в лікарні треба.
Натомість правоохоронці кажуть, медицина – одна із тих галузей, де найчастіше попадаються хабарники. Так, 2 роки поспіль УБОЗ виявляє цілі злочинні групи у медико-соціальних експертних комісіях, які видають довідки про інвалідність.
Були розподілені певні суми коштів, що стосується за рік там, до 200 доларів, 2 роки там, більше 300 доларів, а якщо людина хотіла на пожиттєво, на інвалідність, де були умови, то мусила заплатити там від 500 до 1000 доларів.
Цікаво, що гіркий досвід хабарників, додає правоохоронець, їхніх колег зовсім не лякає.
Практично ніхто на це не зважає. Можливо, десь стараються завуалювати ці хабарі, отримувати через посередників, що нам десь ускладнює можливість документування, але все рівно беруть, я кажу, на свідомість людей практично майже не впливає.
Хоча цього року хабарників у білих халатах міліціонери ще не затримували, але напрацювань, кажуть, мають уже немало.